Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У попередньому відео ми з вами ознайомилися з основами автономної нервової системи. І якщо ви не бачили цього відео, то обов'язково його зараз перегляньте, тому що ця лекція «Нутрощеві сплетення» є його логічним продовженням. Що таке нутрощеві сплетення? Нутрощі – це наші внутрішні органи, які розташовані у грудній та черевній порожнинах. Відповідно, нутрощеві сплетення – це нервові сплетення, які іннервують наші внутрішні органи. І ми вже знаємо, що внутрішні органи іннервує автономна нервова система. І саме через це важливо, щоб ви вже були ознайомлені з попереднім відео. Крім цього, у даному відео я хочу, щоб ми обговорили не тільки нутрощеві сплетення, але і в загальному іннервацію всього тіла автономною нервовою системою, щоб у вас було загальне уявлення. Як ми вже з вами знаємо, автономна нервова система складається з двох частин – симпатичної та парасимпатичної. Симпатична відповідає за мобілізацію організму у стресових ситуаціях, а парасимпатична, навпаки, за відпочинок у відносно спокійних обставинах. В першу чергу це глотка. Ми знаємо, що вона іннервується глотковим сплетенням plexus pharyngeus. Воно утворене парасимпатичними волокнами язикоглоткового нерва, тобто ми розуміємо, що це парасимпатичні волокна, які почалися від нижнього слиновидільного ядра, та парасимпатичними волокнами блукаючого нерва, який забезпечує парасимпатичну іннервацію більшості органів. Це головний парасимпатичний нерв, і він має одне парасимпатичне ядро, це заднє ядро блукаючого нерва. Від цього ядра передвузлові волокна прямують до глоткового сплетення, у якому розташовані тіла других нейронів, які утворюють післявузлові волокна. Пам'ятаєте, ми казали, що такі вузли, а це є вузол, тому що нейрон розташований поза межами центральної нервової системи, називаються інтрамуральними, тому що вони розташовані у стінці, всередині стінки органа. Таким чином, ми чітко бачимо, що у парасимпатичній нервовій системі довгі передвузлові волокна та короткі післявузлові. Хочу уточнити, що парасимпатичні волокна і блукаючого, і язикоглоткового нерва будуть мати інтрамуральні вузли в глотковому сплетенні. Але крім парасимпатичних волокон, глоткове сплетення отримає ще й парасимпатичні волокна, які починаються від верхнього шийного вузла. Глотка має скелетні м'язи, які іннервуються соматичною нервовою системою, тому симпатичні та парасимпатичні волокна глоткового сплетення в основному будуть впливати на її залози та судини. Відповідно, парасимпатика буде збільшувати секрецію залоз, а симпатика навпаки звужувати судини і зменшувати секрецію цих залоз.
Потрібна, е, подібна ситуація з гортанню та верхньою частиною стравоходу. Вони також будуть мати скелетні м'язи, тому автономна нервова система регулює тільки секрецію залоз та діаметр судин. Парасимпатична іннервація забезпечується блукаючим нервом, а симпатична від верхнього шийного вузла. Навколо трахеї утворюється трахейне сплетення plexus trachealis, яке утворено парасимпатичними волокнами блукаючого нерва, а також симпатичними волокнами, які прямують від е, верхнього шийного вузла. На схемі я не позначаю, але нам потрібно розуміти, що у всіх цих органах розташовані інтрамуральні парасимпатичні вузли, в яких довгі передвузлові волокна переключаються на короткі післявузлові. Як ми вже з вами знаємо, грудна порожнина відділена від черевної діафрагмою. Якщо ми заберемо всі органи, то побачимо, що вздовж хребта, трохи лівіше і попереду нижньої порожнистої вени, розташована черевна аорта. Нам дуже важливо зараз пригадати або вивчити, які гілки має черевний відділ аорти, тому що в залежності від них ми будемо називати нервові сплетення і ділянки їх іннервації. Зараз зрозумієте, про що я. Черевна аорта має парні та непарні гілки. Нас зараз цікавлять саме непарні, які починаються від передньої поверхні аорти. Зверху це короткий черевний стовбур truncus coeliacus, нижче верхня брижова артерія, arteria mesenterica superior, і ще нижче нижня брижова артерія, arteria mesenterica inferior. Знизу аорта поділяється на дві загальні клубові артерії, arteria coeliacae communis. Вся черевна аорта оплетена сплетеннями, які на зображенні мають синій колір. Разом вони утворюють черевне аортальне сплетення plexus aorticus abdominalis. Вона складається з таких окремих сплетень, як черевне або сонячне сплетення plexus coeliacus або solaris, яке розташоване у місці початку черевного стовбура. Нижче воно переходить у верхнє брижове сплетення plexus mesentericus superior, яке оточує місце виходу верхньої брижової артерії. Стінка аорти навколо початку нижньої брижової артерії вкрито нижнім брижовим сплетенням plexus mesentericus inferior. Ділянка аорти між верхнім та нижнім брижовими сплетенням також містить автономне нервове сплетення, і вона називається міжбрижовою plexus intermesentericus. Нижче нижнього брижового сплетення розташоване верхнє підчеревне сплетення plexus hypogastricus superior, а ще нижче нього розташоване парне нижнє підчеревне сплетення plexus hypogastricus inferior. Всі разом ці сплетення утворюють черевне аортальне сплетення. Тепер нам потрібно зрозуміти, як утворюється це сплетення.